Доброго дня! В мене сьогодні на огляді шикарний дуплекс в оренду, новесенький, на провулку Весняному на Перемичці. Дуже комфортний варіант під оренду, тому що тут достатня земельна ділянка і відмінне планування цього дуплексу. Що ми маємо? Почну нетипово з другого поверху, фактично по центру повноцінний санвузол, ось така комплектація, дзеркальце з підсвіткою, повноцінна ванна, рукомийник, туалет. Далі наверху три спальні, абсолютно окремих. Комплектація додатково, де відсутні меблі, оговорюється з власниками. Далі наступна спальня найбільша, ось такого формату, велика містка зона для зберігання речей, величезне якісне двоспальне ліжко та прикроватні тумбочки. І третя спальня, яка у нас наверху, комплектована теж двоспальним ліжком і комодом для зберігання потрібних речей, ось такого у нас формату. Далі перемістимося вниз на перший поверх. Тут ми вже маємо величезну кухню-студію та ще одну спальню. Тобто в сумі в нас в цьому дуплексі 4 повноцінних окремих кімнати, 4 спальні. Це доволі просторий дуплекс, класне планування. Ви бачите, кухня-студія відмінна, дуже гарно, дуже багато місця, світла, оздоблення таке універсальне, точно не набридне, класні кольори. Позаду ви бачите, вже все обладнано по діляночці. І там ще є такі меблі, які можна використовувати в літню пору доби, так, фактично на задній терасі. Далі санвузол внизу ось такий гостьовий, тут у нас уже туалет, рукомийник та дзеркальце, і ще одна спальня повноцінна, тобто теж комплектація оговорюється. Ось такого формату, доступний буде з першого числа. Телефонуйте.